Боже, як гарно! Я в черговий раз запевнююся, що я хочу жити тут. Добрий ранок, чи то вже день. Сьогодні перший день моєї відпустки. В мене вона буде середа, четвер, п'ятниця, ну і вихідні, субота, неділя. Я вже поснідала, вже помила голову, і зібралася, і от вже йду на автобусну зупинку. Значить, сьогодні сильний вітер. Що я сьогодні планую робити? Сходити в ті місця, в які мені не вдалося сходити минулі дні. Вчора взагалі я ввечері сиділа вдома, бо я випрала свої джинси, а вони не висохли. А в мене тільки одні джинси, бо я планувала купувати ще одні. Зараз я йду на курган Кракуса чи Кракуса, мабуть, правильніше. Це курган невідомого походження, який датується приблизно 500 роком нашої ери, із якого відкривається гарний вид на Краків. Ось цей курган. Я думала, що він буде вищий. Але все одно, я думаю, там буде гарний вид на Краків. Дивіться, як у нас пасмурно, боже. Ось, дивіться, який. Вікіпедія писала, що він висоту 16 метрів. Віримо? Я вірю. О, я піднялася. Але тут вітер. Так, мені довелося спуститися, бо зверху піднявся такий вітер. Мене реально почало зносити. І, якщо чесно, мені трохи страшно стало. Подумала, якщо мене знесе зараз з кургана, я покочуся з нього. Настільки був сильний вітер. Мені довелося аж присісти на землю, щоб мене не знесло. Жесть! Ось я прийшла вже в цю церкву святого Йосипа. Стас, цей похід в церкву я присвячую тобі. Тут дуже тихо. Ви чуєте відлуння по всьому костьолу від мого шепіту. Я навіть боюся тут говорити, бо тут дуже тихо і крім мене нікого немає. Дивіться, який орган. Великий.
Якщо чесно, це вперше таке було в мене, коли я була сама в церкві, і я чула, як мій шепіт просто відбивається від стін навколо і повертається до мене ж. Це щось дуже неймовірне. Всім раджу сходити в церкву самому в буден день, коли там нікого нема. Вон, дивіться, який гарний. Дуже гарний. І всередині теж дуже гарно. І вражає, дійсно вражає. Боже, дивіться, яке мені пусіньке. Яка сосісочка малесенька. Блін, дивіться. Зараз я йду на фабрику Шиндлера. Хто дивився фільм «Список Шиндлера», той знає, що це за місце. Якщо коротко, то це фабрика, на якій під час Другої світової війни працювали євреї. І цих євреїв врятував такий собі пан Шиндлер, який був німцем за національністю. Він підроблював документи євреїв для того, щоб вони працювали на цій фабриці. Він підроблював їхній досвід, їхню національність, їхнє походження для того, щоб нацистська влада тогочасна їх не відправила в концтабір. Загалом йому вдалося врятувати близько 1200 євреїв в той час. І зараз от на місці цієї фабрики зробили музей, куди я йду.
В музеї була представлена експозиція про Краків під час війни. В окремих залах можна було подивитися інтерв'ю з людьми, які застали той період. Працювали на фабриці, виживали в гетто, рятували себе і близьких. В залах, які представляли атмосферу гетто чи концтабір, мені було дуже тяжко знаходитися. Мене просто розривало на шматки від усвідомлення того, що зараз теж є геноцид. Щодня в моїй рідній країні росіяни вбивають українців.
Ну, що я можу сказати? Це тяжко. Було дуже важко в деяких експозиційних залах. Мені було дуже тяжко, якщо чесно. Ну, а що я могла очікувати, в принципі? Фу, мене щось зовсім, якщо чесно, морально прибило в цьому музеї. Тому треба зараз якось себе відволікти.
Я голодна, тому спробую попасти в ту раменну, яку мені радили, в яку я минулий раз не попала, бо там була черга. Тут є столик для одного. Ну, він прям виходить на набережну. О. Я взяла собі вегетаріанський рамен на грибному бульйоні і матчу на рослинному. Зараз буду їсти. Смачного мені. Боже, реально дуже смачний. Я наїлася. У мене буває тільки два стана. Я дуже голодна, готова з'їсти, не знаю, миску чогось, або я наїлася, не можу дихати. <laughs> Смачно, смачний рамен. Якщо будете в Кракові, вам захочеться дуже сильно рамена, то, будь ласка, приходьте сюди, Ramen People. Ось я прийшла знову до того моста з фігурками. І зараз планую прогулятися центром і зайти в торговий центр для того, щоб подивитися джинси, бо в мене вони тільки одні. Дивіться, який гарний міст. Ось тут фігурки, акробати висять на тоненькому проводі. Це пішохідний міст, дуже гарний. Зараз він освічується, до речі, в прапор Польщі. В Кракові почався дощ, і тому, я думаю, це прям ідеальний час для того, щоб сходити в якусь галерею, торговий центр, тобто, і купити всякі приколи собі, Назару, не знаю, Стасу. Купила Стасу отакий ремінець від Jack Wolfskin з металевою пряжкою, чорний. В мене зняло з карти 680 гривень. Я вважаю, прям вигідна покупка. Добрий ранок. Чи то вже день? Ні, то ще ранок. Я вже прокинулася, зібралася і знову їду в Краків. Сьогодні плануються дощі, тому я хочу з'їздити ще в магазини, в Декатлон, бо треба Стасу дещо купити. Можливо, зайду в Ікеа. Хочу ходити в музей сучасного мистецтва. Фух, і що ще? Та й все, ну буду орієнтуватися по своєму відчуттю. А перше, що я зроблю, коли прийду в Краків, це сходжу на сніданок. Прийшла в заклад, в якому відчувається вайб рейтерської. Обрала собі шакшуку. Хотіла, правда, взяти тарілку з баклажанів з фетою, але, на жаль, немає. Не було цієї позиції, тому взяла шакшуку. А ще сьогодні тлустий чвертик, тобто день пончика в Польщі. І сьогодні всі їдять пончики. Я взяла собі один. Чим я гірше? Пробуємо пончик. Він з ружею. Боже, ця глазурь.
Дивіться, як вайбово. Шакшука на отакій сковородочці маленькій. Пательні, пательні, мені б Стас сказав пательні. Піта, додатки і пончик. <laughs> І фільтр.
Рекомендую всім заклад «Ранній пташок». Чому? Тому що там смачно, там я відчула себе неначе вдома, в Києві. І причому я знайшла його зовсім випадково, бо я йшла в інший заклад, якийсь Urban Coffee, а тут я проходжу, сидить молодь з песиками, навколо рослини, всередині, точніше, великі вікна. І я подумала, блін, хочу сюди. І я не прогадала. А, і ще круто, що цей заклад, коли почалося повномасштабне вторгнення, підтримував Україну, вони віддавали всі свої чайові і 10% від прибутку.
Я прийшла в музей сучасного мистецтва і, як ви розумієте, тут сучасне мистецтво, як воно є. Боже, дивіться, це Тоні Сопрано. Я ж не помиляюся, що це він. Це він. Ми зі Стасом колись дивилися серіал Тоні Сопрано, Клан Сопрано, і він нам дуже подобався. І дуже символічно побачити тут його в музеї. Дивися, Стас. Клас. Загалом виставка буде цікава, думаю, більше полякам, бо тут підіймаються іноді польські соціальні теми, які, мабуть, можуть зрозуміти тільки вони. Деякі витвори дійсно дуже дивні, як ось, наприклад, ось це. Ну, самі все розумієте. Деякі об'єкти дуже моторошні, як ось, наприклад, цей. Це називається All My Bad Thoughts. І означає він депресивні думки. Силует тут просто заглиблюється в них, зливаючись в одне ціле.
Я прийшла в ресторан «Тепло». Це ресторан української кухні, в якому працюють українські жінки-біженки. Я взяла собі полтавські галушки з грибами, налисники з сиром і апельсиновою цедрою і узвар.
Ось мені вже принесли налиснички, боже, галушки. Друзі, треба прийти і спробувати. Ну це ж вообще, ж як так можна смачно? Да, я вперше їм полтавські галушки, і я їм їх в Польщі. <laughs> Ну а що? Боже, дивіться, скільки тут соусу. Все, не пишіть, не дзвоніть, їм галушки. Хочете його? Я його теж хочу.
Я їх люблю. Добрий ранок. Знали б тільки ви, як мені важко було вставати і йти на автобус. Сьогодні я їду в Закопане. Я думала про це цілий тиждень. Я вперше побачу Карпати. Але не в Україні. Ось підходжу до автовокзалу. Автобус виїжджає о 6:45, тому я маю ще десь годинку зачекати. Вітаю в Закопаному! Якщо чесно, я спала 2/3 шляху і мені вдалося набратися сил, виспатися, а останні 1/3 шляху я просто дивилася на гори. Бо в мене були передні, типу, панорамні місця, і вони коштували кожну свою копійку, от чесно. Боже, зараз я вам все покажу, блін, як тут гарно. Але перед цим я хочу сходити поснідати. Тут десь є бар млєчний, тобто, грубо кажучи, польська їдальня, де смачно і недорого готують. Сьогодні у мене з планів піднятися на Каспровий верх. Це гора 1900 з чимось метрів. На неї піднятися треба на підйомнику. І гора Губалувка, це гора поменше, там десь 1200 метрів. І на неї можна піднятися пішки. І от я планую піднятися пішки. Що ж я, блін, зря в гори хожу, блін. Ось цей бар млєчний. Ну, виглядає як дійсно якась кнайпа. Зараз спробуємо, що там, чи смачно там є.
Друзі, я тільки що так лаханулась. Я прийшла в млєчний бар, замовила собі тости з сиром і омлет з овоцями. Але я забула, що овоці – це овоці, це фрукти. Будете їсти такий омлет з фруктами? Боже, єдине солене – це в мене оцей тост з сиром. Який сухий просто. Ну, я його ледве гризу, бо там всередині тільки сир. Омлет з овоцями. Типу, то не є щось таке погане. Це типу як млинець. Млинець такий товстий. З овоцями.
Зараз іду на Каспровий верх. Я навіть не знаю, якщо чесно, як точно туди добратися. Я прочитала в інтернеті, що треба прийти на автовокзал Закопане, потім побачити маршрутку, де написано назва типу селища біля Закопаного, де розташований підйомник на цю гору.
Ну і зараз буду <laughs> шукати, а що? Бо я дуже хочу на цю гору. Це він має 1987 метрів висоту. І там має бути дуже гарно. О, дивіться, а то не так важко, як я думала. Кузниця, мені туди. Ось черга на покупку квитків на вершину. Але я купила його в автоматі. Тут поруч автомати є, де можна придбати все і немає черг. Там ти обираєш тариф. Я взяла туди-назад, обираєш час, на який ти хочеш піднятися. На жаль, найближчий був тільки на 12:40, тобто мені десь ще треба зачекати годинку. Ну і все, типу, платиш картою, без проблем проходиш і не стоїш в такій великій черзі. Мені квиток обійшовся в 1300 гривень, це підйом туди-назад, але я вважаю, що це нормальна ціна, бо ти піднімаєшся на майже 2-кілометрову гору. Я думаю, це того вартує. Ще й сонечко, блін, вийшло, хоч трохи. Щоб не витрачати час, я вирішила сходити в національний парк Татри. Вхід 9 злотих. Ось така природа. Річки, сонце, сніг. Ось така тут доріжка кам'яна. І ось такий ліс. Дем. Боже, як же гарно. Вот это красота, не ваші голі дівки. Стас, я знаю, що б ти хотів зробити з цим великим товстим деревом. Тому я роблю це для тебе. Я роблю це для нас.
O nie, jesteśmy zgubieni.
Отака тут точечка. Це такі дійсно Татри, хоч це і Карпати, але вони набагато гостріші, аніж наші українські Карпати. Іду назад в ліс і на підйомник.
Людей на підйомник було досить багато, але довго чекати не довелося. Черга рухалася швидко. Підйом тривав десь хвилин 20, під час нього робиться пересадка на інший фунікулер, оскільки перепад висоти великий. В кабінці було шумно і тісно, але чи важливо це, коли навколо така краса?
О, але тут задуло, нічого не видно. Так, ну, сонце вийшло, але через вітер не видно нічого. Дивіться, просто біла стіна. Але є сонце.
Хоч і спочатку на вершині зовсім не було нічого видно, проте час від часу вітер припинявся і горизонт розвиднювався. Каспровий верх популярний серед гірськолижників, тому мені треба було бути обережною, щоб мене не зніс якийсь лижник чи сноубордист.
Так, ну погода сьогодні була не ідеальна, іноді провиднювалися гори, але все-таки більше часу було задуто цим всім снігом. Але це не робить мене менш щасливою, бо я вперше в горах в чужій країні, я вперше в соло, можна сказати, поході в горах. Це мій перший підйом на фунікульорі на таку висоту. Я супер задоволена, я щаслива. Ну, що я можу сказати? Друзі, ходіть, ходіть в гори. Я задоволена. Гори – це прекрасно. Зараз буду їхати вже в Закопане, в центр, і дивитися, скільки часу в мене займе добратися до Губалувки, другої гори. Бо це, як виявляється, займає більше часу, ніж я очікувала. Бо тут черги скрізь, треба стояти, чекати. А якось так галопом по Європам не хочеться. Ось так виглядає Закопане, центр. Це центральна вулиця, і тут, от бачите, така бруківка є, широкі вулиці, скрізь все асфальтоване, купа магазинчиків туристичних, купу закладів. Ця вулиця Крупувки називається, вона відома тим, що тут ось такі дерев'яні будиночки. Вони дуже гарні, і ввечері тут особливо вайбово. Ну, я так бачила по фоткам. Прийшла на обід в якусь, не знаю, ресторацію, чи що це, чи це бістро. Взяла собі журик. Цього разу я ще не їла його в Польщі, тому взяла от спробувати, я вже виїла картоплю, дуже ситна штука. Потім взяла собі деруни. Але погодьтеся, що у нас деруни краще, бо тут такі трошки вони підсмажені. І взяла чорний чай з лимоном. Всім смачного! Я встигла на губалувку, я вже купила квиточок. Сподіваюся, що черга просунеться швидко.
І я встигну піднятися, спуститися і на автобус ще.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby tutaj siadać. A może zejdziemy na nóżkach?
Але гарно. Я не жалію про те, що я не пішла пішки, бо тут дуже погана дорога. Я би не встигла на автобус, а так, боже, боже, як гарно! Я на горі Губалувка. Коли бачиш таку красу, мені хочеться приїхати потім сюди влітку і піти в похід оцими горами, оцими Татрами. Бо вони мене настільки вразили, що хочеться їх побачити зеленими, квітучими. Боже, ну вони! Коли я приїжджаю в гори, я в черговий раз запевнююся, що я хочу жити тут. Ну, не саме в Польщі, а взагалі я хочу жити в горах, я хочу жити поблизу лісу і бачити це кожен день. Ось так виглядає початок головної вулиці Закопаного. Тут дуже багато людей, ввечері їх стане ще більше, я думаю. А я вже буду йти на автобус потихеньку, так прогулюючись вуличками, бо він в мене десь через годинку якраз. Я дуже задоволена цим днем, я дуже задоволена, що я попала в Закопане. Я дуже задоволена, що я піднялася на Каспровий верх, на Губалувку, сходила в національний парк Татри. Клас! В мене була суперкласна програма, я нею задоволена. Якби можна було підготуватися краще, що б я зробила? По-перше, взяла би трекінгові палиці. Це дуже важливо, як виявилося, і я без них не можу. А точніше, я можу, але не так якісно, як з ними. Друге, на Каспровий верх треба кішки. Хоча б, ну, не серйозні якісь кішки, можливо, якісь такі кошенятка. Але вони дуже важливі, коли піднімаєшся туди наверх, оскільки там дуже багато лижників і сноубордистів, які вирівнюють сніг своєю лижньою, і він стає такий аж глянцевий, і на такому снігові дуже легко підслизнутися. Тому кошенятка дуже важливі. І ще, можливо, б я взяла менше речей, типу перекуса, бо от я везла з собою батончики з Кракова, а тут купа магазинів, де їх можна так купити за таку саму ціну. От, але б я його не тащила в себе на спині.
Приїхала вже в Краків. Щось так швидко час пройшов. Я просто передивлялась відео, які я зняла, деякі там видаляла, підчищала щось. Зараз йду в магазин, дещо треба купити. Тимуру купити сигарети Marlboro Gold. Тимур, привіт, якщо дивишся мій влог. Вирішила собі ще раз взяти оцей трудло, але на цей раз я взяла собі зі сливовим джемом і з цинамоном, з корицею. І він смачніший, аніж той, що я брала з соленою карамелью, бо з соленою карамелью був прям, прям екстра солодкий, і в мене аж злиплося все. А це такий кисленький, ще й з корицею. Офігенний. Після гір треба ударити по углеводикам. Привіт, це останній день в Кракові, в Польщі. Я зараз вже сиджу на автобусовий вокзал, автовокзалі. Я вже втомилася, вже хочу в Київ, я вже хочу до Стаса, я вже хочу в нашу хатинку. Все. Я вже в Києві. Дивіться, хто тут. Дякую, що були зі мною.
Лайк не забудьте поставити, підписка.
Лайк, підписка, колокольчик, коментар. Всім па-па.